Щороку в світі виробляється 12 мільярдів батарейок. У кожної акумуляторної батареї токсичний хімічний склад з отруйних кислотно-лужних діоксинів, сірчаної кислоти, літію, кобальту, свинцю, калію і цинку. Кожна батарейка розкладається понад 100 років і при цьому отруює 20 квадратних метрів ґрунту, забруднює 400 літрів питної води і вбиває 2 дерева у природі. Сотні мільярдів батарейок щодня вбивають і отруюють все живе на планеті. Представляємо сенсацію – унікальну безбатарейну кнопку виклику RECS HIBO від американської компанії Royal RECS. Чиста електронна технологія HIBO – найкраще рішення для ресторанів, готелів та медичних закладів. Система виклику RECS HIBO з трьохфункціональними кнопками виклику персоналу без батареї електроживлення вперше розроблена в США для використання в медицині та в сфері обслуговування. Її найголовніше призначення – захист екології навколишнього середовища. У комплект системи RECS HIBO входять електронна кнопка виклику RECS HIBO, яка працює на частоті 433 МГц, перетворювач-конвертор HIBO RECS з потужністю 100 мВт, а також приймачі і пейджери торгової марки Royal RECS, що працюють на відстані від 100 до 300 метрів. Безбатарейна система виклику на базі технології HIBO дозволить вам забути про необхідність постійно купувати елементи живлення для кнопок виклику. Високотехнологічна схемотехніка системи перевершує за своїми параметрами всі стандартні кнопки і системи виклику. Трьохкнопкова багатофункціональна кнопка – це новий стандарт сервісу для ресторанного бізнесу та сфери медицини. Застосування кнопок виклику HIBO RECS без батарейок – це потужні технічні параметри на базі нових технологій і захист навколишнього середовища. На цьому все. Дякуємо за увагу, підписуйтесь на наші канали, ставте лайки і залишайтеся з нами.